Всім привіт! Вітаю вас на каналі Квізаріум. Сьогодні я вам пропоную дати відповідь на простих п'ятнадцять запитань, а може й не зовсім простих. Отже, правила гри такі: ви отримуєте один бал за кожну правильну відповідь. Не забувайте рахувати свої бали, а також ставити лайки. Поїхали! Перше запитання. Що відповідає за червоний колір крові? Правильна відповідь – гемоглобін. Друге запитання. Яка тварина є символом миру? Правильна відповідь – голуб. Третє запитання. Хто написав роман «Пригоди Шерлока Холмса»? Правильна відповідь – Артур Конан Дойл. Четверте запитання. Яке з цих морів не омиває Україну? Правильна відповідь – Каспійське море. П'яте запитання. Який метал є найкращим провідником електрики? Правильна відповідь – срібло. Шосте запитання. Який елемент перший у періодичній таблиці Менделеєва? Правильна відповідь – водень. Сьоме запитання. Яке свято святкують у всьому світі першого квітня?
Правильна відповідь – День сміху. Восьме запитання. Яка з цих країн не є частиною Скандинавії? Правильна відповідь – Фінляндія. Дев'яте запитання. Яке з цих тверджень про космос є правдивим? Правильна відповідь – День на Венері довший за рік. День на Венері, а також зоряна доба триває двісті сорок три дні, довший за її вік – двісті двадцять п'ять днів. Десяте запитання. Який птах може літати задом наперед? Правильна відповідь – колібрі. Одинадцяте запитання. Який матеріал використовувався для створення перших зубних щіток? Правильна відповідь – кінський волос. Його закріплювали на ручці бамбука чи кістки. Дванадцяте запитання. Який орган у людському тілі виробляє інсулін? Правильна відповідь – підшлункова залоза. Тринадцяте запитання. Яке людське почуття найшвидше передає інформацію до мозку? Правильна відповідь – нюх. Чотирнадцяте запитання. Що раніше використовували як гумку для стирання олівця?
Правильна відповідь – хлібний м'якуш. П'ятнадцяте запитання. Яка найстаріша компанія у світі, що функціонувала до дві тисячі шостого року? Правильна відповідь – Конго Гумі. Конго Гумі – найстаріша промислова компанія у світі, що безперервно функціонувала в Японії під управлінням сімейного клану протягом тисячі чотириста двадцяти восьми років з п'ятсот сімдесят восьмого по дві тисячі шостий рік. У дві тисячі шостому році була поглинена корпорацією Такамацу і в дві тисячі сьомому році збанкрутувала. Бонусне запитання. Пишіть відповіді у коментарях. Який вид спорту грали на місяці? Правильну відповідь пишіть у коментарях. Підрахуємо ваші бали. Від нуля до п'яти – першокласник, від п'яти до восьми – трієчник, від дев'яти до дванадцяти – знавець, від тринадцяти до п'ятнадцяти – експерт. Якщо вам сподобався наш контент, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!